Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулиць і з вами телеканал Н один. В ефірі «Добрі новини України». Підсумки тижня. Зе Се У декомунізують Курщину, а військові Ер Еф масово здаються у полон. Під враженням від несподіваної та сміливої операції українців в Рашці, повідомляють західні ЗМІ. Українська армія розпочала кампанію декомунізації Курської області Росії, знімаючи радянські прапори з місцевих будівель. Летять на смітник і прапори Ер Еф та світлини очільника Росії Володимира Путіна. А газета The New York Times зазначає, що під час наступу України на територію Росії російські військові масово здаються у полон. Про це інформує Голос Америки. Принизливі для російського керівництва репортажі про зняття російських прапорів у Курській області з'явилися у низці найпопулярніших медіа світу. Українці зносять пам'ятники Леніна на Курщині, змінюють російські вивіски міст на українські, встановлюють блакитно-жовті стяги на адміністративні будівлі. Яким би не був кінцевий результат, ця атака розвіяла міф про непереможність Путіна, наголошує оглядач Гардінг. Шаблю дворазової олімпійської чемпіонки Ольги Харлан продали на аукціоні благодійного фонду Сергія Притули «Шабля на шаблі» за десять мільйонів гривень. Виручені кошти підуть на придбання автоматизованих турелей для піхоти. Шабля – це дистанційно керована турель для стрілецького озброєння. Куленепробивна автоматизована система «Шабля» допомагає воїнам вести бій дистанційно на відстані до двох кілометрів, що зберігає життя та здоров'я захисників. Залежно від встановленої зброї, цей робот здатен вражати легкоброньовану техніку, вогневі позиції та живу силу ворога. Також турель здатна виявляти цілі, адже має відеокамеру та тепловізор. Воїни ГУР України одержали від волонтерів бойовий човен для українського виробництва для здійснення операцій на воді. Зазначають, що катер українського виробництва придбали розвідникам-спецпризначенцям на пожертви українців, зібрані благодійним фондом Діани Подолянчук. дванадцятиметровий плавзасіб має алюмінієвий корпус та сучасну систему навігації, що дозволить працювати і вдень, і вночі. Човен оснащений двома двигунами на вісімсот кінських сил, що дозволяє розвивати швидкість до ста кілометрів на годину, розповіли в ГУР. В розвідці подякували усім громадянам, представникам бізнесу, музичним гуртам, які долучились до проведення збору, а також команді творців українського маневреного і потужного катера.
Впродовж шістнадцятого та сімнадцятого серпня жителі Одеси приходили на Європейську площу, аби здати кров для військових в спеціальній мобільній станції. Такий проєкт до Дня Незалежності українськими містами проводить громадське об'єднання «Агенти крові». Країною їздить спеціально облаштована вантажівка для мобільного забору крові. Всередині є приймальня, де волонтери одразу допомагають орієнтуватися. А також два кабінети, де людину записують, визначають групу крові та направляють безпосередньо на здачу. Після збору люди можуть випити чаю і з'їсти солодке. На місці працюють фахівці Одеської обласної станції переливання крові. Кров розподілять за призначенням, де буде потреба у ній. Наразі спостерігається велика недостача через брак донорів. Добра новина для кожного українського пацієнта. Відтепер лікарі муситимуть зосередитися на своїх безпосередніх обов'язках – лікувати, переставши підпрацьовувати, ще й продавати медпрепарати. двадцять першого серпня Верховна Рада України заборонила медикам і провізорам просувати ліки для власної вигоди. Верховна Рада підтримала законопроєкт номер сто два дев'яносто три, за яким медикам, фармацевтам та фахівцям з реабілітації забороняється отримувати від виробників чи їхніх представників товари або подарунки за обіцянку просувати їх серед пацієнтів. Така ж заборона стосується брендованої або сувенірної продукції, бонусів, премій, обіцянок участі в конкурсі чи інших винагород від компаній, які виробляють або реалізовують лікарські засоби в обмін на просування товарів. Крім того, законопроєкт передбачає заборону надання пацієнтам бланків із рекламною інформацією виробника препаратів чи, власне, лікувальних засобів. Після набрання чинності зміни вимагатимуть від лікарів, провізорів, працівників з реабілітації надавати достовірну інформацію про аналоги ліків та їхню доступність в аптеках. Також Верховна Рада підтримала законопроєкт номер сто одинадцять сімдесят два, який забороняє розміщувати інформацію рекламного характеру на упаковках від ліків. Відтепер виробники лікарських засобів не зможуть розміщувати на зовнішніх і внутрішніх упаковках інформацію про необґрунтовані переваги препарату та інші дані, які сприятимуть просуванню його на ринку. У Києві на В Д Н Г півтисячі людей взяли участь у благодійному забігу «Біжу за мову». У Києві на В Д Н Г вісімнадцятого серпня відбувся щорічний благодійний забіг «Біжу за мову», організований рухом «Єдині». До забігу в Києві долучилися приблизно п'ятсот людей. Учасники бігли різні дистанції – десять і п'ять кілометрів, а також символічні – один кілометр і короткі дистанції для дітей. Участь у забігу коштувала дорослим по сімсот дев'яносто гривень. Отримані кошти організатори витратять на організацію на деокупованих територіях мовних курсів, які допомагають переходити на українську мову. Більше про рух «Єдині».
Це проєкт психологічної та освітньої підтримки в переході на українську мову. Рух проводить безплатні мовні курси та розмовні клуби для всіх, хто хоче перейти з російської на українську мову. З початку навчального року понад двадцять п'ять тисяч домогосподарств із дітьми в тридцятикілометровій прифронтовій смузі отримують допомогу від ЮНІСЕФ в розмірі двадцять одної тисячі вісімсот гривень на зимовий період. Про це за результатами зустрічі з керівником ЮНІСЕФ в Україні Муніром Мамадзе повідомила віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Вона нагадала, що одним з пріоритетів президента Володимира Зеленського є підтримка дітей на прифронтових територіях. Нагадаємо, що на Донеччині у десятикілометровій зоні від фронту залишається близько півтори тисячі дітей. Добра новина для тих, хто не любить черги, однак погана для контрабандистів. Митники пришвидшать огляди на кордоні з Європою новими рентген-сканерами. Українські митники на дванадцяти пунктах пропуску на кордоні з європейськими країнами почнуть застосовувати ручні системи для виявлення сторонніх вкладень у транспортних засобах. Очікується, що застосування портативних сканерів пришвидшить процедуру огляду та перевірки транспортних засобів та дасть можливість попередити переміщення заборонених речовин через державний кордон. Міністерство аграрної політики та продовольства пропонує запровадити в Україні щорічну виплату дотацій аграріям з прифронтових територій із моменту, коли їхня діяльність стала неможливою через воєнний стан. Аграрії у двох- та п'ятикілометровій зоні від кордону з Ер Еф не мають можливості обробляти землю чи працювати на підприємствах. Необхідно, щоб держава долучилася до компенсації витрат, яких зазнають аграрії. Пропонується щорічна виплата компенсації з моменту, коли діяльність стала неможливою через воєнний стан. Також триває робота над оновленням і продовженням на наступні роки програми «Доступні кредити п'ять, сім, дев'ять відсотків». Із початку року понад п'ять тисяч агрогосподарств отримали більш ніж двадцять вісім мільярдів гривень за програмою «Доступні кредити п'ять, сім, дев'ять відсотків». З початку року дев'ять з половиною тисяч агрогосподарств отримали понад шістдесят шість мільярдів гривень банківських кредитів на розвиток. З них за державною програмою «Доступні кредити п'ять, сім, дев'ять відсотків» понад п'ять тисяч господарств профінансовано більше ніж на двадцять вісім мільярдів гривень. У міністерстві зазначають, що за різними програмами найбільший обсяг кредитів отримали аграрії Київської – понад шістнадцять мільярдів гривень виділено на дев'ятсот тридцять підприємств. Дніпропетровської – чотири з половиною мільярди гривень для семисот семи підприємств Черкаської та Львівської областей за програмою «Доступні кредити п'ять, сім, дев'ять відсотків». Найбільше кредитів отримали сільгоспвиробники Київщини, Кіровоградщини, Вінниччини, Одещини та Харківщини. Програма спрощує доступ мікро та малого бізнесу до банківського кредитування. Аграрії можуть отримати кредит у розмірі до дев'яноста мільйонів гривень. Кредитування надається під п'ять-дев'ять відсотків річних, залежно від категорії кредиту та суб'єкта підприємства. Уряд надасть субсидії сільськогосподарським виробникам, які працюють у районах, де можливі або вже ведуться бойові дії. Субсидія надається за кожен гектар оброблюваних угідь, засіяних або засаджених сільськогосподарськими культурами для врожаю поточного року. Розмір виплат для аграріїв залежатиме від того, наскільки близько їхні землі розташовані до лінії бойового зіткнення. Можливих бойових дій – тисяча гривень, активних бойових дій – дві тисячі гривень. Уряд забезпечує необхідний ресурс для максимальної безпеки учнів і вчителів під час навчального процесу. Тому у бюджеті дві тисячі двадцять четвертого передбачено два з половиною мільярди гривень на будівництво шкільних укриттів, що більше, ніж у півтора рази до дві тисячі двадцять третього року. Мінфін також інформує, що в державному бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачено низку інших видатків на освіту. Зокрема, понад сто три мільярди гривень виділено на виплату заробітної плати вчителям через надання громадам освітньої субвенції. На закупівлю обладнання та навчання вчителів для викладання предмету «Захист України» заплановано сім мільярдів гривень. Для придбання шкільних автобусів виділено один мільярд гривень, а на закупівлю сучасних засобів навчання для нової української школи один і чотири мільярди гривень. Крім того, передбачено сто мільйонів гривень на підвищення кваліфікації вчителів нової української школи, п'ятсот мільйонів гривень на оснащення навчально-практичних центрів професійної освіти та триста мільйонів гривень на забезпечення якісної освіти дітям з особливими освітніми потребами. Нагадуємо те, що з вами була Марго Асулець і телеканал Н один. В ефірі «Добрі новини України». Підсумки тижня.